Актуальні лоти вже в Телеграмі. Переходьте за посиланням в шапці профілю, як це показано на відео. Попадаєте в телеграм-канал. Тут е, останнє повідомлення, бачите, є три посилання. Переходите по черзі на кожне, попадаєте на сайт лізингового аукціону. Це є вибірка, всі, е, це всі електрички, електромобілі. Тут є різні електромобілі. Ви бачите, що і Kia, і Polestar, їх тут багато, і Tesla, і Volvo, і Audi, і Шкоди, і що тільки не хочете, всі автомобілі тут є. От е, першу інформацію, яку ви бачите в списку, це є марка, модель, пробіг, потужність двигуна і об'єм батареї. Ви бачите, коли ви знаходите той автомобіль, який вам подобається, переходите, відкриваєте, я пізніше покажу по відео, і переглядаєте детальніше той лот, який вам подобається. Якщо ви його знайшли, вибрали, подивилися стан по звіту, скидаєте посилання нашому менеджеру, менеджер вже пояснить, що потрібно далі робити, і ми спробуємо цей автомобіль для вас виграти. Нагадую, друзі, ми займаємось викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європейського Союзу, доставляємо їх в Україну, викуповуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо це все ми робимо протягом двадцяти-двадцяти п'яти днів, і ви отримуєте в Україні вже готовий автомобіль до реєстрації в сервісному центрі, що ви вже можете зробити за місцем проживання. От бачите, я показую на відео, як, яку інформацію надає аукціон, фотографії. Зараз от не всі фотографії підгружаються, я просто не хочу затримувати відео, не чекаю, потрібно трошки почекати, щоб інтернет підгрузив, бо деколи на сайт навантаження, багато людей заходить на сайт і сервер не, не справляється з обробкою запитів, або якість інтернету. Якщо почекати, то всі фотографії відкриваються. От, подивіться, аукціон показує всі пошкодження, навіть такі пошкодження, які там легко миються, чухаються, тобто це взагалі і не пошкодження, але вони їх показують, тому що вони хочуть зняти з себе відповідальність, щоб потім не було до них претензій, що а, людина купила автомобіль, а він не відповідає м, побаченому. Дивіться, тут є аукціон оцінює, деякі аукціони оцінюють автомобіль. Цей автомобіль оцінений в другий клас, тобто їх є п'ять. Перший клас – це самий гарний стан, п'ятий клас – це самий поганий. П'ятий клас я не рекомендую брати, бо це, як правило, автомобілі там, після Д Т П і так далі. А от перший, другий клас їх можна спокійно купляти, там незначні пошкодження косметичні, які ви, в принципі, бачите. От є ще один звіт аукціону, це вже інший експерт оглядав, інший експерт сформував. Бачите, тут навіть показаний розмір шин, є детально розписані, яка саме деталь пошкоджена і які, яке пошкоджена, і плюс, яке пошкодження, і плюс прикріплені фотографії. Друзі, переходьте за посиланням в описі профілю, обирайте автомобілі, пишіть менеджеру, будемо раді привезти для, до, вам автомобіль вашої мрії. До нового року, нагадаю, що діє нульове розмитнення, з нового року вже нульове розмитнення діяти не буде, і всі електромобілі здорожчають на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому, якщо хочете встигнути, ще встигаєте. Звертайтесь, будемо раді з вами працювати. Гарного всім дня, заробляйте дуже багато грошей і приходьте до нас за дуже крутезними автомобілями. На все добре.